У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина – це наша славна Україна. Патріотизм – складне і багатогранне поняття, один із найважливіших компонентів індивідуального та суспільного способу життя. Проблема виховання патріотизму надзвичайно багатоаспектна через свою інтегративну функцію, тому однаково значуща для всіх ланок освіти, починаючи з дошкільної. Для підвищення якості дошкільної освіти, забезпечення її сталого інноваційного розвитку, комунальний заклад дошкільної освіти номер 231 спрямовує діяльність на формування різнобічно розвиненої, духовно багатої, оптимістично та патріотично налаштованої особистості, починаючи з раннього віку дитини і завершуючи її вступом до школи. Серед інших, пріоритетним напрямом освітньої роботи є патріотичне виховання у контексті розвитку духовного потенціалу особистості дитини дошкільного віку. Проблема громадянина-патріота давня як світ. Вона постала перед людством тоді, коли виникла перша держава. Патріотичне виховання створює певні передумови громадянської поведінки. Однак це лише передумови. Любов до вітчизни починається з любові до своєї малої батьківщини, місця, де людина народилася. Гартування маленького патріота починається з ознайомлення дітей дошкільного віку з природою нашого краю. При цьому акцент робиться на красі, різноманітті, багатстві та особливостях природного довкілля країни та нашого регіону. Мало яка житлова споруда в світі отримувала стільки уваги до себе, як українська хата. Стільки наукових та етнографічних праць про неї написано, віршів, порівнянь, спогадів, ліричних творів, уособлення її як живого організму. Вона виступає як унікальне і водночас загадкове творіння людських рук. Кожна макітра, горщик, миска чи поломисок готові поділитися своїми таємницями. У нашій світлиці можна відчути це, торкнувшись стародавнього посуду. В Україні існував справжній культ печі. І не тільки тому, що в ній варили їжу, пекли хліб, сушили збіжжя. На ній спали, лікували простуди тощо. Піч була глибоким символом рідного вогнища, неперервності роду. За повір'ям, піч може взяти хвору дитину і повернути її здоровою. Обереги – наші прадавні добрі символи-захисники, знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілювались у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Саме з оберегів починається для кожного батьківщина. Козацькому роду нема переводу, мужні, сильні. Їх називали бунтарями, але завдяки їм трималася міць української землі. Образ захисника, котрий стоїть за честь та волю нашого народу, міцно закарбувався в пам'яті поколінь. Продовжуючи історію мужнього, незламного народу нашої славетної держави, цей нелегкий час для нашої країни стають на захист щасливого майбутнього наших дітей кращі сини України. Омельченко Андрій Валентинович, співробітник нашого закладу, батьки вихованців. У боях за Україну під час виконання бойового завдання, спрямованого на забезпечення заходів з національної безпеки, загинув наш земляк, син співробітниці нашого закладу Карайван Сергій Іванович. Вічна пам'ять усім загиблим у війні українцям. Зараз кожен українець розуміє, що де б ти не був, кожна дія важлива, треба намагатися робити те, що в твоїх силах. Кожен на своєму місці, виконуючи свою роботу, наближає нашу країну до перемоги. Тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати ворога і наблизити перемогу. Здолати нас неможливо. Ми захищаємо свою землю, майбутнє країни, життя наших дітей. Внесок кожного в загальну справу безцінний. Адже ми нація, ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. В єдності наша сила. Тож разом до перемоги і миру.